Дівчата, всім привіт! Мене звати Юля, і це нова розпаковка з Temu. На цей раз я замовила спортивний одяг, тому що мене дуже довго про це просили. І також я замовила дошку для пілатесу, і мені прям потрібно з кимось про це поговорити, тому що в мене такі, знаєте, двоякі відчуття про цю дошку. І також я забрала посилку з ZARA, не буду світити свої дані, посилку з ZARA. І я майже всі позиції поверну 100%, але я дуже хочу показати вам кожну позицію, яку я замовила, тому що вони досить таки популярні, можливо, ви також хотіли їх замовити. А тут я вас переконаю, що не треба цього робити, або, можливо, ви переконаєтесь, що навпаки, скоріше треба замовляти. Давайте першим ділом відкрию ось цю посилку зі спортивним одягом. У мене, до речі, за кадром просто капець який срач, тому що вчора ввечері я зрозуміла, що мені не подобається майже весь мій одяг, і мені терміново потрібно його позбутись. Так буває. Тому навіть в телеграм-каналі там також я викладаю речі. Я виклала 14 пар джинс, аби визначитись, які ж з цих 14 пар залишити, тому що розумію, що всі мені не треба. Тому в телеграм-каналі дуже весело. Раптом ви ще не підписані, обов'язково підписуйтесь і на цей YouTube канал, і на телеграм-канал. Дівчата, не перемикайтесь, зараз буде невеличка вставочка. Найпопулярніше питання на моєму YouTube каналі – це те, як же я роблю повернення на тему. Тому я дещо придумала, і зараз буде трішечки маніпуляцій в вашу сторону. Отже, я нещодавно зайшла в статистику каналу і побачила, що лише 18% аудиторії, яка мене постійно дивиться, підписана на мій YouTube канал, тому я дещо придумала. Ви ставите лайк і підписуєтесь на мій YouTube канал, а я, в свою чергу, як тільки на цьому каналі назбирається 5 тисяч підписників, одразу ж викладаю відео про те, як я роблю повернення на тему. Прям покрокова інструкція буде. І в нас вийде свого роду бартер, тому що ви зможете робити повернення на тему без проблем, а я отримую підписників. Тому з вас лайк і підписка на канал і приємного перегляду далі. Першим дістаю це, походу, комбінезон такого рожевого кольору в рубчик. Тут додатково нашита тканина у зоні бюсту, у зоні грудей, щоб нічого не просвічувалось, і також додатково стоять поролонові чашечки, але ми їх спокійно можемо дістати. Тут є такі невеличкі отвори. І позаду на сідницях іде ось така от жатка. Я не знаю, до речі, як ви, дівчата, відноситесь до жабки. Вам подобається жабка чи ні? Тому що, як мені здається, це виглядає досить таки ефектно, але просто некомфортно. Я дуже рідко ходжу саме в лосинах з такою жабкою, хоча це дуже гарно виглядає. Я собі взяла розмір S, по складу це 90% поліамід та 10% еластан.
На мені розмір S, і я чомусь, якщо чесно, себе відчуваю в ньому на 10 кг більше, як мені здається, особливо в зоні живота, бо він наче не дуже обтягує, але при цьому наче робить мене більше. Мені тут сподобалась спинка, особливо цей виріз, виглядає наче просто, але при цьому досить таки гарно. Ну і по комфорту ніде нічого не обтяжує, не перетискає, тому в ньому, думаю, буде зручно займатися.
О, а це комбінезон. Я, до речі, маю досить таки багато комбінезонів, всі ношу, я їх дуже люблю. Особливо, коли я їду кудись у подорож, я просто вдягаю свій комбінезон суцільний і все, взагалі не парюсь, тому що він нічого не обтяжує, в ньому досить таки комфортно пересуватися. Єдиний мій найулюбленіший комбінезон, в якому я постійно пересуваюсь, він розміру L, а я вже із XS-S, тобто трошечки схудла, і тому він на мене великий. І я прям відчуваю, що типу мені не окей. Я б хотіла його замінити, але, на жаль, виробники вже не роблять саме такий костюм, саме такого розміру, саме такий костюм. І тому я вирішила, типу, що щось треба шукати собі на заміну.
Ну, наче гарно виглядає. До речі, як вам мої шорти з Бершки? Вони повністю виконані з льону, я маю такі самі штани, також 100% льон. І вирішила придбати собі такі шорти, взагалі ними задоволена на 100% просто. До речі, я собі костюм взяла розміру XS, <laughs> я не розумію. Щось я дуже повірила в себе, як мені здається.
Костюм супер зручний, плюс він гарно підкреслює фігуру, можете відмотати назад і порівняти з рожевим комбінезоном, що в чорному талія значно менше здається. XS сів прям супер, більше не треба, також попереду йде молнія, що також, як на мене, гарно виглядає. Сподобався цей костюм, замовлю тепер такий самий, тільки зі штанами, а не з шортами. До речі, а вам подобаються комбінезони, чи ви більше полюбляєте носити шорти з майкою окремо?
Тут в мене носочки, і це... О, це мої носочки для пілатесу. До речі, це чергові носочки для пілатесу, тому що всі з Temu, всі обожнюю, всі просто ідеально носяться, гарно перуться, нічого не відпадає. Тут просто прикол цих шкарпеток для пілатесу в тому, що вони мають ось таке от вкраплення, і воно допомагає стояти на реформері, тому що без цього вкраплення ваші носки вони будуть ковзати по реформеру, і ви не будете себе впевнено відчувати на цьому реформері. Тому я ж кажу, що постійно купую такі от носки, шкарпетки, дуже вони мені подобаються, вони мають однакову якість, тому що я бачила, що в Україні такі шкарпетки продаються по 600 гривень, а на Temu <laughs> вони коштують, ну не тільки на Temu, на Аліекспресі, вони коштують по 100 гривень, тому я не бачу сенсу переплачувати. Ти бачиш, що шкарпетки дійсно гарної якості. Далі я собі замовила щось цікаве. У-ля-ля, оце дуже гарне. Це топ. Угу. До речі, тут йде подвійна тканина, дуже гарно. Зараз я його якось вдягну. Тканина, знаєте, така приємна на дотик, вона щільна, нічого не буде просвічуватись, плюс додатково вона має ось таку от накладну чашечку, але її також можна, звісно, що знімати. Не знаю, як мені буде по розміру, чи не завелика вона на мене, хоча думаю, що ні. Я ж брала по розмірній сітці, тому думаю, все нормально буде. І позаду, до речі, тут йдуть просто ось такі от резиночки. А, це також комбінезон в рубчик, з такої тканини рубчик. Він позаду йде, тобто, знаєте, майже такий самий, як і рожевий, можливо, це один в один. Єдине, це вже не штани комбінезон, а тут такі шортики йдуть, такого коричневого, приємного, навіть шоколадного кольору. Позаду також йде ось така от жатка на сідницях. Приємно. Мені, знаєте, завжди подобається ось ця от окантовка, тобто коли край речі, він має інший колір. І це дуже акцентно і гарно виглядає. Ну, особисто для мене так.
Дівчата, що думаєте з приводу цього комбінезону? Це розмір S, можете відмотати до чорного комбінезону, порівняти те, як різні фактури сидять на фігурі, бо в мене чомусь є таке переконання, що рубчик завжди додає зайвих сантиметрів. Шорти не задираються, резинки на спині гарно підтримують бюст, тому по комфорту ставлю 10 з 10.
Так, я бачу вже щось наступне в рубчик. Я навіть сподіваюся, що я не замовила ще один такий самий костюм в рубчик. Блін, тут така сама сідниця, але окей. Це ось такий смарагдовий комбінезон. Тут, знаєте, така цікава чашечка, цікавий топ. Я вже хочу його приміряти. Також йде подвійна тканина, і, знаєте, рубчик, він досить таки Еластичний. Ну, я б не сказала, що класно. Прям, знаєте, занадто-занадто ж еластичний. Це мені не дуже подобається, хоча я маю з чим порівнювати, тому що я з Аліекспресу замовляла такий костюм червоного кольору в рубчик. Я бачила, один в один продається у відомому українському бренду, не буду казати якому, не буду робити йому рекламу. Я купувала його, мені здається, десь гривень за 200. Я вже ношу його 2 роки, і він просто ідеальний. Отут приємний такий цупкий рубчик, який довго носиться. На цьому смарагдовому костюмі цей рубчик, він ну дуже такий прям еластичний. Бачите, навіть просвічується майже. Але якщо що, у зоні грудей він не просвічується, плюс тут йде додаткова така чашечка, тому нічого не буде просвічуватись, просто сама тканина мені не дуже подобається. Також тут йдуть ось такі от штани, також резинка на сідницях. Ну, цікаво, чесно, вже хочу приміряти.
Це розмір S, мені прям подобається моя фігура в ньому, плюс такий гарний насичений колір. Я ростом 159 см, і мені чомусь здається, що цей комплект сів би як влитий на дівчинку трохи вище, тому що в мене взагалі немає відстані між лосинами та топом. Не дивлячись на цікавий дизайн топу, я думаю, що в ньому все рівно буде зручно займатись. Коротше, костюму ставлю просто величезний лайк.
Так, я побачила щось тут рожеве. Ой, ну прикольний, гарний такий топ ніжно-рожевого кольору. Позаду йде ось така от стрічка. На зворотній частині тут, бачите, йде щось типу дихаючої сіточки, дихаючої тканини. І також тут можна дістати ось цю поролонову чашечку, як вам буде зручно. Тому що я завжди ці поролонові чашечки виймаю, вони мені незручні.
Я взяла собі розмір М і, напевно, що я не вгадала з розміром, бо він великуватий на мене, S сидів би трошечки щільніше. Але раптом ви думали, брати чи ні, беріть 100%, тому що надійно буде сидіти на вас, плюс гарно виглядає.
Я замовила одяг різних кольорів, тому що мені було цікаво саме які кольори. Тому що зрозуміло, що мені або подобається або чорний, або якийсь бежевий, або білий. Червоного в мене досить таки мало, але мені було просто поцікаво подивитись на те, які тут є кольори. Я замовила вже такий комплект бордового кольору. Це не сіточка і не рубчик, це якийсь ромбик. Не знаю, як по-іншому сказати. До речі, мені чомусь здається, що цей топ на мене замалий буде. Або мені так здається. Такий звичайний топ, також з подвійною тканиною, з чашечкою. І також тут йдуть лосіни. Ой, це клас. Перші лосіни, які йдуть позаду без цієї жатки. Мені чомусь здається, що вони прям такі широчезні-широчезні на мене будуть, але зараз примірюю і обов'язково скажу, як вам. 90% поліамід та 10% еластан.
Це розмір S, подобається, як він сів, знову ж таки, на дівчинці трохи вище сидів би краще, але мені в ньому теж комфортно. Думаю, що займатися в ньому буде саме задоволення.
А це просто такі лосини, також з жаткою. Я не знаю, як я обрала. Ну, типу, я ж сама обрала, тому немає ніяких претензій до себе. Все гарно прошито, по тканині також нормально, приємно. Єдине, я собі взяла розмір S, і мені чомусь здається, що вони будуть на мене величезні, тому що тканина, вона прям така, ну не дуже стягуюча. Коротше, тканина така еластична прям, і мені чомусь здається, що вони будуть трошечки широчезні на мене. Зараз перевіримо.
По-перше, топ розміру М, я не вгадала, треба було брати S, але тут це не така прям суттєва проблема, просто було б так трошечки комфортніше. Лосіни також гарно сіли, мені зручно, роблять гарний силует, дуже рада, що я їх взяла.
О, а це дуже гарний костюм, дуже гарний, подивіться. Тканина така тут приємна. Блін, у мене розмір Елька тут написано. А, я взяла азійську Ельку. Але, до речі, вони часто питають, як я обираю собі розміри, то я обираю собі розміри саме відповідно розмірній сітці. Якщо тут написано Елька, отже, я дійсно обрала собі Ельку. Зараз подивлюсь, як вони на мене сядуть, тому що це азійська Елька. Все, бачите, гарно, ідеально прошито, подивіться на стрічку. І також я замовила цей комплект саме заради топу. Ну як він мені сподобався, це капець. Ось такий от топ. Приємний, він такий на дотик, <laughs> знову ж таки. Тут йде подвійна тканина, також йде чашечка. Ну, слухайте, гарно виглядає. Він за розмірами трошечки менше, ніж той червоний топ, але примірюю.
Так, дівчата, костюмом задоволена на 1000%. По-перше, гарний колір, по-друге, дуже гарно сів і в грудях, там все комфортно та надійно, і знизу також жодних проблем немає. Костюм 10 з 10, точно рекомендую до покупки. Єдине, що в грудях все ж таки трошечки великувато, ви бачите самі це по топу, але все рівно досить таки комфортно та надійно.
Це вже майже передостанній комплект від Temu саме. Я зараз вам Зару покажу, що мені прийшло. Це такі звичайні лосіни, вони, знаєте, також з жаткою. Вони мені нагадують по матеріалу Джулію. Джулія – це український бренд одягу. Там є і одяг для дому, одяг для сну, і спортивний одяг, безшовний одяг. І я маю дуже багато пар одягу саме від Джулія, тому що там просто ідеальні лосини. Наприклад, в мене є лосини, які я придбала ще, мені здається, як я навчалась в університеті. А я університет вже закінчила дуже багато років тому, і вони досі в ідеальному стані. І я в них спокійно ходжу собі на пілатес. Плюс класно, що вони досить таки бюджетні і небагато коштують. Це щось типу схоже, тканина трошечки тонше, але все рівно за матеріалом вони досить таки схожі. Ну і плюс така тканина жатка тут позаду. Топ, він йде, ой, це я думаю, що топ ідеально підійде для великих грудей, як мені здається, тому що тут дуже велика надійна підтримка. Бачите, тут 4 ось таких от застібки. Сподіваюся, що вам зараз буде видно. Бачите, аж 4. Клас, дуже це подобається, це класно. Я ж кажу, що якщо у вас великі груди, то буде приємна, класна підтримка. Я взяла собі розмір М, складається він на 90% з поліаміду та на 10% з еластану. В принципі, як і весь спортивний одяг. Ось такий от топ з хрестом, з перехрестям на спині. Приміряю.
Топ в мене розміру S, але видно, що він трохи більше мірить, але знову ж таки це не критичні. Лосіни також S, гарно сіли, знову ж відчуваю, що на ліліпутів одяг не шиють. І чомусь таке відчуття, що мені хочеться, аби лосіни були ну трошечки менші, бо вони мені майже до грудей дістають. По комфорту ставлю 10 з 10, топ взагалі супер, обов'язково до покупки, а лосіни класні, але якби обирати, то я все ж таки придбала Джулі, тому що вони мені ну більше подобаються, хоча ці теж непогані.
І показую вам портативну дошку для пілатесу, яку я замовила також на тему. Вона прийшла окремою посилкою в такій коробці. Я її вже трошечки відкривала, дивилась, і тому склала її не дуже акуратно.
В комплекті тут йшла інструкція, але вона доволі таки проста. Тут написано про те, що візьміть продукт, зберіть продукт, насолоджуйтесь продуктом. Все. Немає інструкції, як саме виконувати вправи на цій дошці. Перше і найосновніше, що йде в цьому комплекті, це ось ця от портативна дошка, на якій ми і будемо виконувати всі вправи. Я, до речі, дуже багато таких дошок для пілатесу бачила на Temu, на AliExpress, просто в інтернеті. Всі вони такого рожевого кольору. Єдине, все ж таки на відео, можливо, це просто цей виробник такий, тому що цей виглядає як трошечки такий дешманський пластик. Я не думаю, що вона прям така, знаєте, занадто надійна. До речі, також на відео про тренування з цими дошками для пілатесу я бачила, що в них є щось типу портативного таймеру, а тут такого немає. Збирати дошку, в принципі, досить таки легко і інтуїтивно, тому що нічого складного тут немає. Також тут йдуть такі наліпки на двосторонньому скотчі. Я думаю, що ми можемо їх отак от зняти і наліпити на зворотню сторону цієї дошки для того, аби вона не дряпала нам підлогу. От бачите, як вона виглядає зі зворотнього боку. І тут я приліпила вже одну таку наліпку. Це для того, аби вона не шкрябала підлогу.
І вийшла ось така портативна дошка, на якій можна виконувати вправи на навантаження всіх частин тіла. А тепер хочу розказати саме свої враження про цю дошку. По-перше, в дошці стоїть резинка однієї тяжкості, тому ми не можемо регулювати навантаження. По-друге, вона дуже скрипуча, я думаю, ви і самі чуєте цей звук. Ну і основний і найголовніший мінус цієї дошки полягає в тому, що вона виконана з не супер класного пластику, банально я не можу до кінця виконувати вправу, бо просто не можу заїхати саме на другу частину дошки. А для того, аби це зробити, треба саме механічно заїхати на іншу колію. І саме через цю проблему я відрізаю досить таки багато вправ, які я могла б робити на цій дошці, але не можу, тому що це неможливо. І я вже ставила цю дошку і на килимок, і просто на підлогу без покриття, але результат один і той самий. І шкода, що я вже наліпила ці наліпки, то повернути цю дошку не можу. Думаю, що, знаєте, їй не вистачає якогось одного такого цілого кріплення зі зворотнього боку, аби от дві дошки вони дійсно стали одним цілим. І, до речі, я дивилася дошки в Україні, так, вони коштують не 1500, як на тему, а 6-7 тисяч, але різниця дуже чуттєва. І найголовніше, що вона не згинається. Тому, якщо раптом ви захочете замовити цю дошку також на тему, обов'язково спочатку перевірте її функціональність, аби в разі того, що вона буде така сама, як і у мене, ви б змогли зробити повернення і повернути свої кошти. Бо це дійсно досить таки класний тренажер для домашніх тренувань.
І тепер, дівчат, хочу вам показати, що я замовила собі в ZARA. Тому що, чесно, дуже сильно розстроїлась. Я думала, мені підійде все, але зараз я вас здивую. Отже, по-перше, я собі замовила ось таку от сукню. На сайті вона була дуже гарна. Це такий приємний офісний, навіть, знаєте, не офісний, а брючний. О, це брючний такий матеріал. Він досить таки цупкий. Всередині тут йде ось така от підкладка. І я думала, що ця сукня сяде на мене ідеально. І, в принципі, я можу сказати, що вона сіла на мене ідеально, але вона має великі але. І це ось ці от плечі. Тому що ми цю сукню вдягаємо ось так от на плечі, і це просто банально незручно. Я не знаю, можливо, хтось купив собі цю сукню, і йому зручно, але через те, що ці зав'язки, вони мені перетягують плечі, Це взагалі <laughs> некомфортно. Я постійно думаю про те, що мені незручно. Сукня дуже гарна, досить таки цупка. Мені здається, на якусь подію буду супер гарно виглядати. Але ось ці от плечі мені дуже сильно не подобаються. Я думала, звісно, що можна піти в ательє, щось перешити, але, типу, це того не вартує, я думаю. І я, до речі, думала, що мені не підійде бюст, і я була в шоці, тому що навіть в зоні бюсту, в зоні грудей вона ідеально сіла десь тут. Зараз я сподіваюся, що є відео. Я просто нагадую собі: Юля, покажи всім відео. Далі я замовила ось такий от топ. 100% також його бачила, він досить таки популярний. Він мені не підійшов за тією проблемою, що я взяла собі розмір XS, до речі, те, як мені порекомендував сайт, але все рівно, зараз десь тут буде відео, що в зоні грудей воно стирчить, ну, просто дійсно як ночнушка, і це взагалі не гарно. Ось тут знизу це гарно. Я подумала, що можна скомбінувати з якимись там льняними брюками, наприклад. Але через те, що ось тут по бокам це стирчить, ну, я не знаю, можливо, мені навпаки потрібен був розмір більше. Розмір більше, але він тоді і сам буде логічно, що він буде значно більше і значно ширше цей топ. Тому не підходить, не підійшов мені цей топ, а дуже шкода, тому що дійсно гарний. Далі я замовила шорти. До шорт жодних питань нема, тому що я дійсно не визначилася, хочу їх залишити чи ні. Тому що з одного боку вони гарно, ідеально на мене сіли, з іншого боку, в мене таке відчуття, наче у мене ноги стали втричі ширше. Можливо, мені потрібно було все ж таки замовити на розмір більше, замовити розмір S-ку. Не знаю, знаєте, вони наче гарні, але вони не прикрашають мої ноги, так сказати. От такий от топ з рюшами. Ну, також дуже багато разів його бачила. Його часто не було на сайті, в принципі, точніше, не було в офлайн-магазині, і тому, в принципі, саме через цей топ я й почала збирати кошик і замовила саме через сайт ZARA, тому що зазвичай просто їжджу в торгівельний центр і там заходжу в ZARA, приміряю, що мені треба. В принципі, гарний, типу, до нього питань немає. Єдине через те, що в мене, як мені здається, завеликі груди для нього, тому що мені просто не подобається, як мої груди. Десь тут буде відео. Мені просто не подобається те, як мої груди випирають саме з цього топу. В мене розмір 75 це, якщо що. Я не знаю, можливо, це тільки я це бачу, для інших, типу, це окей, тому що мені хлопець сказав, що в принципі дуже гарно. Але от просто через мої внутрішні відчуття, через те, що я розумію, що мені не подобається, я розумію, що немає сенсу його купувати, складувати, тому що я носити не буду, тому що мені не подобається, як груди в ньому виглядають. Хоча топ дуже гарний і раптом ви його хотіли, обов'язково беріть, тим паче, якщо вам дозволяють ваші розміри, ваші параметри, ваші груди. І остання позиція на сьогодні — це найбільше незрозуміло для мене, що взагалі в принципі відбувалось, тому що я замовила ось такі от шорти. Така невеличка передісторія, я обирала між двома шортами, між цими шортами і шортами з One by One, тому що мені під мій чорний топ потрібні були якісь гарні білі шорти. І от я вирішила замовити ці шорти, я взяла собі розмір XS, хоча ZARA мені рекомендувала S, але через те, що в мене такі самі ідентичні шорти розміру XS, бачите, вони ідентичні повністю.
Я така думаю, блін, ну в смислі S? Нащо мені S, якщо в мене вдома лежить XS? Замовляю собі також XS, не буду брати собі S. Вони мені прийшли, я їх починаю приміряти. По-перше, я розумію, що вони по якості трошечки інші, відрізняються від моїх чорних шорт. Візуально вони взагалі однакові, ну тупо взагалі немає до чого придратись. Навіть такі самі кишені, навіть такі самі виточки. Єдине, що різне, це бірки. А саме колір бірок, тому що тут ось така от бірка, а в цих шортах ось така от бірка. Все, це єдине, що відрізняється. Я таки не зрозуміла, як це можливо. Коротше, для мене це дійсно не зрозуміло, тому я їх вимушена повернути. В принципі, вони на мене сіли, я в них влізла, але от просто мені супер в них некомфортно, тому що вони прям замаленькі для мене, і мені все ж таки потрібна еска. Тому я, мабуть, поїду в офлайн-магазин і буду собі там шукати, приміряти еску. Хоча я досі не розумію, як так. Можливо, ви знаєте, то я була б рада, якби ви пояснили, бо я дійсно не розумію. Якщо що, посилання на всі ці товари можете знайти у мене в телеграм-каналі. Телеграм-канал можете знайти в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо ви додивилися його до кінця, обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили, і до нових зустрічей!